Ви слухаєте Громадське радіо. У студії працює Олег Климчук. Польська інспекція забракувала майже 10 тонн морозива з України. Що це? Економічна війна нашого сусіда, який хоче обмежити допуск українських товарів на свій ринок, чи просто прикрий випадок? Думками своїми ділиться український економіст Олег Пендзин. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ось цей випадок з морозивом українським у Польщі, а також там ще були інші випадки з фуражною пшеницею, ріпаком, які, за повідомленням польської преси, чомусь були задокументовані як харчові, а насправді пшениця була фуражною. Це випадки недобросовісної торгівлі, чи Польща глибше дивиться на це і хоче такими способами не допускати нас на наші товари на свій ринок? Як колись, я пам'ятаю, робила Росія, коли і ковбасу українську, і цукерки, і навіть горілку, бувало, не пускали на свій ринок.
Та ні, давайте будемо чітко розуміти, що це трошки різні речі. Я би не порівнював це з Російською Федерацією в там ті часи.
Так.
Поляки через свої контрольні служби дійсно моніторять ринок. Якщо ми уважно подивимося причину, чого, власне, було знято з реалізації цих 10 тонн, це, до речі, не перший випадок. Причина була розморозка морозива. В дійсності через блокування кордонів машини дуже повільно просуваються через кордон, і були випадки, коли дійсно морозиво, яке їхало з України, воно в тих довгих колейках, довгих чергах не витримувало температурного режиму, і коли приїжджало, воно було неналежної якості. І я би сказав так, польські контрольні служби працюють вже вздогін. Основні проблеми, які сьогодні є на кордоні, це є проблеми блокування кордону україно-польського кордону польськими аграріями, це є проблеми надзвичайно великої політизації цього питання, це є проблеми польського політикуму і місцевих виборів польських, які от минулу неділю були. Це проблеми спроби використати україно-польські відносини у блокування кордону як тиск на Брюссель з приводу тем, які абсолютно не стосуються українсько-польських аграрних відносин. Мова йде і про зелений курс, який на сьогоднішній момент провадиться в Євросоюзі, і який поляки вважають абсолютно неприйнятним для польського аграрного сектору. Це і питання аграрних дотацій, які рік по року зменшуються, а польські аграрії звикли, що та й не тільки польські, і європейські всі також, що 70% доходу європейського фермера – це є дотації Брюсселю. Тобто, в дійсності, аграрна політика Європейського Союзу на сьогоднішній момент є надзвичайно, я би сказав так, складна і яка сьогодні зайшла в тупик реально, просто тому що через аграрну політику, через дотації Європейський Союз намагався завжди утримати нерентабельне і низькоефективне сільське господарство.
Сільське господарство, так?
Так?
Угу.
Ну, слухайте, що ми далеко говоримо?
Ви знаєте, я перепрошую, я наведу кілька цифр.
Дивіться.
Я подивився взагалі баланс торгівлі між Польщею і Україною. Ось поляки пишуть, що у 2023 році вони з нами, ну, спільний баланс торгівлі був 71,8 мільярда злотих. Ну, якщо $1 – це приблизно 4 злоти, то це скільки це буде? 4, 30, 20, ну, біля 18 чи щось таке, 18 мільярдів доларів. 18 мільярдів доларів. Ну, може, біля 20. Це досить багато. І при цьому паритет не на українську користь. Так же ж? Тобто для Польщі з нами торгувати дуже вигідно.
Ну, дивіться, останній рік там було 14 мільярдів, з них 6 українських, останнє польське. Просто треба розуміти, що 50%, навіть більше, ніж 50% україно-польської торгівлі – це паливо-мастильні матеріали.
Це те, що вони нам продають.
Тобто, та-та-та-та. Це то, що їде по контрактах з Орленом, це то, що ми з вами їдемо на заправки, щоб заправити машини. Тобто левина доля торгівельного обороту і, власне, цього від'ємного для України сальдо торгівельного балансу, це є паливомастильні матеріали, це є аграрна хімія, це є, ну, в тому числі і машинобудування. Тобто це є питання, які до аграрного сектору мають дуже таке далеке відношення. Ми з вами говорили про ефективність чи неефективність аграрного сектору Європейського Союзу і, зокрема, Польщі. Ну, для прикладу, щоб ми з вами зрозуміли, середнє польське фермерське господарство – це 9 гектарів землі. Середнє українське фермерське господарство – це 88-87 гектарів землі. Причому у поляків є багато фермерських господарств, яким там 4-5 гектари.
Коли ми з вами згадуємо середню заробітну платню польського аграрія, це 1400-1500 доларів на місяць. У нас з вами середня заробітна платня по країні за 23 рік 17,5 тисяч гривень, це десь приблизно 460-450 доларів грубо. Тобто ми маємо розуміти з вами, що, до речі, ще там же я вже казав, про зелений курс, який буде забороняти і зараз вже забороняє використання аграрної хімії, який передбачає як мінімум там 5% посівних площ не засіювати, тому що має зберігатися екологічна різноманітність, щоб там травка росла і бджолки льотали. Ну, тобто, за цих умов, до речі, польські ґрунти – це ж піщані ґрунти. Ґрунти в Україні, ну, це чорноземи. Тобто, за цих умов українська аграрна продукція, ну, попри все, є більш конкурентоздатна. І з точки зору оплати праці, і з точки зору ефективності ведення сільського господарства, і ґрунтів, та й заробітної платні, я вже сказав. Тому європейські аграрії почали захищати свій аграрний ринок неринковими методами. Оце блокування кордону, оце вимоги до Брюсселю, оці відмова від зеленого курсу. Це є спроба зберегти той аграрний соціалізм, вибачте, по-іншому ніяк не можу сказати, який заподіяний в Європі. Тому що основна мета оцих дотацій була не забезпечити ефективне сільське господарство, а не дати можливість отим збіднілим фермерським господарствам, отим людям їхати в міста, створювати криміногенну ситуацію в містах, збільшувати кількість мігрантів. Тобто мета була не забезпечення ефективності сільського господарства, інша мета була тої політики.
Ну чому? Вони ж не голодують, вони повністю себе фактично можуть забезпечити всім, що треба. Ну просто обрали такий спосіб ведення сільського господарства, дрібногосподарський.
Так, власне, ну ми ж з вами розуміємо, що любе введення дрібногосподарського, ну, будь-яке дрібне господарство, воно менш ефективне, ніж велике.
Ну, звичайно.
Тому ми маємо розуміти, от та картинка, яка є, і тому, коли Україна в 2014 році підписувала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, частиною тої угоди була угода про вільну торгівлю, де одною з засадничих умов цієї угоди про вільну торгівлю було встановлення квот на українську аграрну продукцію по відношенню до Європейського Союзу. Причому ті квоти були В розмірі 1-3% від загального обсягу виробництва цієї продукції в Україні. Тому об'єктивно, ще раз говорю, Україна свою аграрну продукцію перенаправляла на інші ринки, які значно дальші, які набагато бідніші, але які були на той момент, та і зараз вони є відкриті, і вони готові прийняти будь-який обсяг аграрної продукції, яку туди постачають. Це Південно-Східна Азія, це Китай, це північ Африки, це Близький Схід. Тобто оце ті ринки, де українську аграрну продукцію вітають, але вона є, ну, і з точки зору логістики, менш вигідна, наприклад, як, ну, правда, от якщо припустити, там з центру України, скільки логістика там до Європи і скільки логістика, припустимо, до Південно-Східної Азії, то, безперечно, туди набагато дорожче, як наслідок, дохід українського аграрія менший. Але захищаючи власний ринок, тут ми маємо таку ситуацію, і повертаючись до того, що ми почали, давайте ми згадаємо, що подібні дослідження, прискіпливі дослідження української аграрної продукції були ще до початку активної фази бойових дій. Пам'ятаєте оті процеси з сальмонелою в яйцях, які там у Франції активно шукали, і в Нідерландах, українська кукурудза, яка там раптом довгоносиком була посічена, власне, оце морозиво польське в Польщі, це ж не перший раз. Тому оті всі речі, вони час від часу виникали, і вони, власне, є способом захисту внутрішнього ринку ринковими методами, тому що цей контроль за продукцією, ну, це є, власне, ринковий контроль.
Ну, я вважаю, якби я був громадянином Польщі чи там Європейського Союзу, я би, ну, дякував своєму уряду, що він так активно <laughs> захищає мене і дбає, щоб я харчувався якісними харчами і так далі, і так далі.
Ну, <laughs> так і є, так.
Та, тут, звичайно, це на одне й те саме питання ми маємо різні погляди з тими самими поляками. Так? Проте от поляки пишуть, що ми з України в основному купуємо продукцію рослинності, жири, ну, очевидно, олія найбільше, метали, дерево і мінеральні добрива. Ну, щодо дерева я був трохи здивований, бо в Польщі більше лісів вдвічі, як в Україні. У них покрито лісами 30% території, у нас заледве 15 чи 16. Але ми продаємо їм ліс. І, ну, безперечно, без сьогодні Польща – це величезний хаб, через який іде допомога військова для України. Цього ніхто вже не приховує, і для нас важливо зберегти і гарні відносини торгівельні, гарні політичні відносини з цією країною. Але Дійсно, як бути? Нам треба готуватися до того, що з кожним роком, якщо Україна стратегічно йде до Європейського Союзу, нашим товарам сільськогосподарським буде важче там знаходити ринки. Має бути якась вироблена політика. Не тільки ми там будемо реагувати на якісь контрзаходи з боку Польщі, має бути якась цілісна політика. Є вона чи її немає?
Ну, дивіться, політика, вона напрацьовується зараз, і от ми вже маємо на сьогоднішній момент пропозиції від Єврокомісії, яка буде підтримана Європарламентом, яка буде передбачати таке встановлення обмежень на постачання української аграрної продукції до європейського ринку.
Угу.
Зараз ці обмеження будуть формуватися, виходячи із середніх обсягів, які Україна постачала в 23-му, в 22-му і в другому півріччі 21-го року. Тобто буде взята середня величина тих трьох обсягів, яка буде, безперечно, менша, ніж ми постачали в 23-му році, тому що буде долучатися 21-й рік, коли Україна мала надзвичайно великі обмеження і квоти на постачання української аграрної продукції. По попередніх розрахунках, загальний обсяг продукції, що буде постачатися Україною в Європейський Союз, буде меншим приблизно десь на 89 мільйонів євро. Тобто, отаким чином будуть введені обмеження на постачання української аграрної продукції. Окрім цього, наші партнери з Європейського...
Перепрошую, це на поточний рік, на 24-й, так?
Та, на поточний рік, на 24-й, та. Тобто будуть введені от так звані максимальні обсяги. При перевищенні тих максимальних обсягів постачання аграрної продукції будуть вводитися заборонні процеси, або мита заборонні, або будуть жорсткі квоти вводитися. Ну, тобто, от таким чином буде визначено обсяг тої продукції, що Україна буде в змозі поставити на європейський ринок. Окрім цього, зараз активно обговорюється максимальне розширення переліку продукції, тобто це буде не тільки зернова група, це буде не тільки там яйця, курятина, це буде і мед, це буде інші види аграрної продукції, що Україна постачає до Європейського Союзу. Ну, от, щоб далеко не ходити, от ми з вами зараз говоримо про курятину, яйця, а дуже великим противником українських яєць і курятини є французькі птахівники. І вони вийшли, власне, з петицією до Макрона з приводу обмежень постачання української курятини яєць на їх ринок, тому що це, з їх точки зору, підриває фінансову спроможність їх підприємств зводити кінці з кінцями. Ну от прошу, будь ласка, от Франція, де Україна, де Франція, де продукція птахівництва. Але факт лишається фактом.
Я нагадаю, ми зараз спілкуємося з Олегом Пендзиним, економістом українським, і тема нашої розмови – це торгівля з Польщею. Баланс чи дисбаланс цієї торгівлі, так, і як Україна взагалі формує свою політику, як ми будемо продавати сільськогосподарську продукцію в Європейському Союзі. Пане Олегу, скажіть, будь ласка, а ось ви кажете, що французи проти наших яєць. А чому вони саме проти наших яєць? А російські яйця їм не заважають, чи російська пшениця?
Ну, російські яйця туди не йдуть, а російська пшениця вже, напевно, я думаю, йти не буде, тому що на неї введені дуже великі мита. Рішенням, ну, росіяни в дійсності не так багато постачали. Загального обсягу зернових десь 2,2-2,3 мільйона було, з них 1,7 мільйона пшениці. На них введені зараз дуже великі квоти, не квоти, а мита, заборонні, по суті, мита.
Ну, по суті, ембарго, так? Чи то просто мито?
Ну, ні, ембарго то заборона. А мита
А це просто мито високе. Угу.
це високе мито, яке, по суті, робить економічно недоцільним постачання цього виду зернової продукції на європейський ринок. Хоча, ще раз повторюю, для російської торгівлі пшеницею це не такий сильний удар. Чому? Тому що, ну, от ми говоримо зараз з вами про 1,7 мільйона на рік. Росіяни в цілому торгують десь приблизно загальний обсяг там 25-28 мільйонів тонн вони щороку продають. Причому вони продають туди на Південно-Східну Азію, в Китай, тобто там є достатньо великий ринок, який в Туреччину, до речі, які сприймають цей обсяг. Так що європейські, вони в будь-якому випадку хотіли зберегти цей ринок з точки зору, в тому числі і своєї фізичної присутності на ринку, але в тому числі дякуючи українським журналістам, це питання було висвітлено в засобах масової інформації, воно набуло відповідного розголосу, і Європейська комісія вимушена була негайно приймати відповідні рішення, тому що, ще раз повторюю, якби, ну от в мене особиста така точка зору, якби не українські журналісти, то так само, як і в другому, так і само в 23-му році, це тихесенько йшло і жодних там блокувань зі сторони поляків не було. Тим не менше, от зараз ми маємо такий факт, і він є однозначно мінусом для російських доходів по відношенню до реалізації своєї продукції в Європейському Союзі.
Ще хотів у вас запитатися таке. Дуже часто економічні експерти, українські та і європейські теж, кажуть, що Україні потрібно переходити від торгівлі сировиною, так, там самим зерном, наприклад, чи деревом, чи там металами до продукції якоїсь, щоб вона була перероблена, щоб в неї була вкладена якась додаткова вартість, і, можливо, будуть менші обсяги, але кошти можуть бути, гроші можуть бути виручені за це більші, якщо не ті самі. І наскільки ви вважаєте, ми готові зараз, наприклад, глибшу переробку робити того ж самого зерна? Можливо, не варто стільки зерна продавати, тої пшениці, а можливо, борошно варто продавати? Чи це складно вийти з цим товаром на ринок Європи?
Ні, ну дивіться, в дійсності Україна пропонує в тому числі і продукти переробки. Просто треба розуміти політику трейдерів українських, які продають, хто продає, куди продається цей товар. Треба розуміти потребу світових ринків з приводу цього. Моя особиста позиція полягає в тому, чим глибша переробка, тим більше доданої вартості створюється в Україні. Тим більше лишається коштів в Україні, тим вищі податки, тим більше заробітна платня тих, хто працює. Тому, як на мене, чим глибша переробка, тим краще для України однозначно. Питання в ринку, куди ми це можемо постачати, питання в інвестиціях в переробку українську. І, напевно, це є питання до влади, питання до податкової політики, яка має формуватися з приводу торгівлі зерном. Ну, дивіться, 60% українського експорту зерна тримає на сьогоднішній момент 5 компаній. Грубо.
Угу.
З тих компаній там більшість компаній з іноземним капіталом. Там Луї Дрейфус, там Каргіл, там, ну, тобто там є компанії, які активно працюють на Україні не перший рік, які мають свої ринки, це є компанії світові, які не займаються переробкою, які займаються трейдингом зернових на традиційних ринках, які вони тримають. І, напевно, вартувало би підняти питання щодо зміни податкової політики з метою поглиблення переробки, власне, в Україні аграрної продукції. Я думаю, що це є надзвичайно важлива проблема, яка однозначно встане, коли ми серйозно повернемося до питання відновлення української економіки по закінченню війни.
Це питання до уряду, в першу чергу, так? Має бути воля політична.
Так. І до уряду, і до Верховної Ради, тому що мова йде про зміну податкової політики. Тобто треба створити такі механізми податкові, які будуть стимулювати великих тримачів партій зерна, збільшувати переробку в країні і продавати не просто зерно, не просто сировину, а продавати якийсь сформований продукт з більш високою доданою вартістю.
Ви прослухали розмову на Громадському радіо. Нашим гостем був економіст Олег Пендзин, а у студії при мікрофоні працював Олег Климчук.